Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go Огляди. І сьогодні у нас на огляді ось такий крутий travel спінінг від компанії Flagman під назвою Flagman Plex Mobile з тестом 1-10 та довжина 2,13. Що це взагалі за спінінг і кому він може бути корисним? Якщо ви, наприклад, живете в місті і у вас немає фізично можливості носити великі спінінги, відразу скажу, цей спінінг для вас. Ви його можете скласти, собі транспортувати в будь-якому рюкзаку, просто взяти з собою, це зручно тільки тому, що це не займає багато місця. Ось такий ми маємо спінінг, ось такий дизайн і чохол. Давайте тоді вже поближче подивимося на нього. Ось. Розпакуємо. Даний спінінг складається з 5 частин. Ось так виглядить сам чохол. Тут у нас є також липучка. І давайте дістанемо з вами першу секцію. Ось така в нас йде перша секція. Бачите, йде вже така сучасний катушкотримач, де ось така рознесена рукояточка. Ну і бачите логотип самого вудлища і назва Plex Mobile. Ось, все зроблено доволі якісно. Маємо ось таку гайку м'ягеньку, так само з Еви, з матеріалу. І ось так виглядає перша секція. Давайте подивимося, що у нас іде далі. Так. Наступні дві секції. Це йде ще одна після першої, вона йде така пряма. Ось, вона вставляється в оцю секцію. Ось так це відбувається. Давайте з'єднаємо зараз. Оп. Все. І в нас є складений спінінг. Далі в нас йде друга секція, вона вже йде з кілечками. Кілечки ось такі дві подвійні, трошки посилені. Ось, і далі йдуть вже значно менші. Також ми закріпимо другу секцію. Ось. І так, секундочку, і дістанемо дві останні секції. Це в нас йде Передостання секція. Маємо на ній три кілечка. І остання секція — це в нас де кінчик. І він дуже прикольно виглядає, тому що дивіться, ось він виглядає плюс-мінус, бачите, він вставляється сюди, він виглядає як фідерний. Сам кінчик він доволі таки м'який. Ось, і вставляється він в передостанню частину спінінга. О, ось так це виглядає. В принципі. І якщо з'єднати ці дві частини вже складні з п'яти, виходить вже повноцінний спінінг. Ось так він буде плюс-мінус виглядати, щоб ви собі розуміли. Дивіться, я цей спінінг орієнтовно тиждень тестував. Що можу по ньому розповісти? Давайте почнемо з того, що для мене такий спінінг – це просто знахідка, тому що я живу в місті і часто, коли я виходжу, наприклад, просто десь пройтися в парк чи ще десь, я ніколи не беру з собою спінінга. Не беру, тому що буду ловити, не буду. Це таке питання, що може буду, може не буду, але все одно прийдеться його з собою носити. Ось. Якби мені раніше сказали, що бувають ось такі тревел-спінінги, які можна, наприклад, закинути в рюкзак і понести з собою, я би взагалі не вагаючись його купив. Тому якщо цей спінінг от для вас закриє в першу чергу цю задачу, то обов'язково ви можете його спокійно купляти. Тобто це дуже класно і багато хто, я знаю, що шукає ось такий саме спінінг, щоб його можна було скласти, кинути в рюкзачок собі і спокійно піти. Для вас тоді цей спінінг ідеально підходить. Так, дивіться, що далі? Що по стрію? Стрій у нас заявлений fast, але я б сказав би, що це неправда, тому що все-таки спінінг складається з п'яти частин в нас, тому стрій ближче в нас буде до medium fast, medium, ось так. Так, коли ви робите проводку, наприклад, тобто робите проводку, підкиди, все-таки вудилище завантажується майже до середини. Але в цьому є і плюс, тому що спінінг дуже класно гасить ривки риби. Тобто він загружається майже повністю весь комель, і вам рибу таким чином витягнути легше. Тобто ви їй не даєте навіть шансу зійти. Це також такий плюс, який я помітив на останніх своїх рибалках. Також пройдемося трішки по тесту. Тест тут зазначений 1-10 грам, але тест також не зовсім відповідає дійсності. Я думаю, ви самі розумієте, це тревел-вудилище. Звичайно, за рахунок того, що воно складається з п'яти секцій, в чуйці воно трошки втрачає. Я б сказав би, що от взяти, якщо так як я ловив, то реальний тест буде, в ідеальних умовах там 2,5 грама.
До 12, тому що запас потужності також це вудилище має. Я думаю, навіть і 14 можна кидати, йому нічого не буде. Ось, тобто його реальний мінімальний тест буде 2,5 грами. Я кидав цю вагу і, в принципі, в гарні погодні умови ним комфортно ловити. Вже видно покльовки по кінчику, видно проводку по кінчику, можна дно побачити, тому дуже класно ось таким тестами ловити. Я думаю, що на 1 грам його навряд чи хтось буде ловити, але якщо брати, наприклад, і робити проводки в товщі води, то, в принципі, зробити анімацію для приманки також можливо навіть 1-грамової, там 1 грам в грузик і 1 грам там 1 дюйм чи 2 приманка. Ось. Ну і в загальному дуже класні тактильні відчуття від цього спінінга я отримав. В першу чергу позитивні відчуття через те, що я можу його тепер кругом з собою брати. Він є такий маленький, складений, завжди можна будь-куди піти, взяти маленьку коробочку, взяти катушечку і все. І ви, в принципі, в будь-який момент готові до рибалки. Ось. Тепер давайте вам розповім, що по ціні. Ось такий travel спінінг, він є в нас на сайті Fisher Go, коштує орієнтовно 1800 плюс-мінус. Самі розумієте, залежить від курсу долара, так само залежить від акцій, тобто заходьте і будете дивитися, завжди будете бачити на сайті актуальну ціну. Ось, багато це для travel спінінга? Я думаю, ні. Якщо ви зайдете і подивитесь travel спінінги, які в нас взагалі розміщені на наших там маркетплейсах, в принципі, які взагалі є по Україні, то ця ціна, вона буде, напевно, що самою мінімальною з всіх, що є. Альтернативи там коштують мінімально 2400, 2500, 2800, тому 1800 – це прекрасна ціна для такого вудлища, буде виручати вас в моменти непередбачуваних рибалок. Ось. Тому, якщо ви шукаєте саме це для себе в палці, тому ця палка буде прекрасним вибором для вас. Так, друзі, як ви всі пам'ятаєте, в минулому огляді ми також робили розіграш на окуляри від Solano. І ось ми вибрали рандомно переможця, який був найактивніший на каналі Fisher Go Огляди останнім часом, який був найактивнішим на каналі Рибальські пригоди. Ось перед вами вивожу переможця, і переможець може мені писати в Telegram, або в Instagram, або на YouTube, і я відправлю приз. Цей крутий спінінг від flagman під назвою flagman plex ми також розіграємо для вас. В принципі, умови залишились ті ж самі. Вам потрібно бути активним на каналі Fisher Go Огляди, потрібно бути активним на каналі Рибальські пригоди. Що таке активність? Це ваші Підписки, лайки, коментарі. Чим більше лайките, ми це все помічаємо, закидаємо вас в спеціальний список переможців і ви вже берете участь в наступному розіграші. Ну а результат розіграшу цього спінінга ми вам покажемо в наступному відео. Тому, якщо вам сподобався такий огляд, якщо вам сподобалась ось така паличка, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на телеграм-канал і зустрінемося з вами у нових оглядах. Всім мирного дня!